Я сегодня как никогда счастливая.
10 грудня Таїсія Миколаївна Повалій. Всі ми її знаємо, всі ми знаємо, хто вона така. Дала концерт в Кремлі. І, як ми бачимо, не дарма вона співала, як її утісняють.
Эта ситуация с СВО, я поняла, что меня спасают, что у меня есть шанс на жизнь. У меня выросли крылья.
Власне, поговоримо трішечки про цей концерт і про те, як Таїсія Повалій завдяки своєму чоловіку раз і назавжди втратила вічну славу.
Исполнила твои «Я».
Да, птица вольная.
Я очень счастлива, что Никола сегодня нарасхват.
Той вічний вогонь, який горів, горів, і нарешті він згорів. Ми чудово пам'ятаємо її розквіт. 2004 рік.
Она мне сказала, что тебе надо познакомиться с нашей самой дивой-дивой в Украине, самой популярной, любимой певицей многих, голосовой певицей Таисией Повалий. Я тогда не знал, кто это. Как бы, и Валя настолько меня настропалила, что опаздывать нельзя, что она такая вот женщина, роскошная, такая избалованная <laughs> любовью, популярностью.
Всего поели, всего попили. И тут Игорь мой пьяненький такой говорит: «Коль, знаешь, а сейчас Тайка будет моя песню записывать. Классная такая». А Коля говорит: «Да ну-ну-ну-ну, давай выноси». Коля такой, ну, не пропустит ничего хорошего.
Коли почали з'являтися хіти і її, власне, альбом «За тобою», де кожна пісня була хітом. Дует з Басковим, 5 років вона їздить, а вона закріпилася на українській сцені. Вона стала гордістю українців. Вона почала в своєму розумінні презентувати Україну за кордоном. І, власне, що трапилося? Вона, як будь-який об'єкт, недоступний об'єкт бажання, є завжди жаданим, тому що він недоступний. Коли вона приїжджала в Москву, вона була як аля імпортозаміщення, її сприймали як іноземну артистку, яка літаком прилітала з Києва в Москву, співала дві-три пісні, давала одне інтерв'ю і поверталася. І цим вона дуже манила російський народ, тому що ось, ну, власне, як з Англії прилітають в Америку чи з Америки в Англію, так, як Кеті Перрі дає концерти в Лондоні.
Тобто, якщо Кеті Перрі переїде жити в Лондон, не факт, що буде такий спрос квитків. І, власне, Таїсія Повалій, переїхавши раз і назавжди після 24 лютого в Росію,
Божье провидение. Мы с сыном приехали на съемку шоу с сумочкой, и я зима в шубе. Все. Но для меня было это как спасение.
Тому що вона все рівно навіть після Майдану вона жила в Україні під Києвом. Пісні записувала, плаття шила, все було в Києві. І часто викладала фотографії в Києві, просто не було локації, але можна було зрозуміти. Переїхала вона, квартиру вона ще купила в далекому 2005 році в Москві. Ну, коли пішли ці дуети з Басковим, і, власне, пішли хороші гонорари і заробітки. Переїжджає вона в Москву, вона почала співпрацю з таким аля мільярдером, який раптом прокинувся і вирішив писати пісні. І вона співає його пісеньки. Проте в Росії в неї не було так і жодного хіта. І що ми бачимо в Кремлі? Відпрацювала вона по методичці, дали їй той зал по льготам. А вона каже, що вона дуже щаслива. Гляньте на це відео і скажіть, чи вона насправді щаслива.
Счастливая, как никогда. Вообще, я даже не представляла, что я могу быть такой счастливой.
Публіка не підспівувала.
Браво! Хай завжди мене!
Старенькій бабусі не підспівувала тому, що публіка не виросла на цих піснях. Люди розходилися. Таїсія Повалій, вона вже в такому віці, що скоро вона вже буде в інвалідній колясці пересуватися.
Привет всем! Я надеюсь, вы слушаете мой новый альбом «Эйфория». Я слушаю и танцую. Вообще время летит так быстро, что я даже не заметила, как пролетели эти 2 месяца или полтора месяца. Я так растворилась в своем доме, в ауре своего дома, в ауре своей родни, что я теперь даже не представляю, как я выйду на улицу. Я всех вас люблю, скучаю. Будьте здоровы, счастливы и берегите друг друга. Всегда ваша Таисия Повалий. Муа-муа-муа. Чекав. Ти мене чекав.
Ти мене тримай, та не відпускай. Зрозуміла я, ти душа моя.
Серед присутніх ми можемо помітити, я вже не раз це говорив в своєму відео, сегмент, який відвідує Таїсію Повалій. Квитки в районі 2000 гривень. Це не є дорогі квитки для Москви. Для Москви це дуже-дуже дешеві квитки. От як в Україні 500 гривень – це найдешевший квиток. А в Повалій 2000 гривень.
Одолжила, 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 одолжила. Ого! Ой, какой красавчик.
Это экспромт. Нет, не со мной. Это экспромт, но давайте поприветствуем Таисию Повалий.
Димочка, а как же я пройду так к тебе?
Помогите даме.
Добрый вечер.
Тобто це навіть не середній клас прийшов, тому що в Україні вона була добре знаною, її поважали, вона була відомою.
Досить, досить, сум відлітає і воскресає просто тая, тая. Просто тая, просто тая, я від природи така є.
Вона була тут королевою, принцесою. І якщо ви придивитеся, насправді Повалій ніколи вона не мала політичних міркувань, таких з патріотичної сторони. Вона була в політиці, тому що платили, казали і пхали. Проте вона була ще та голубка миру, і не просто так вона опинилася в Росії.
Хай завжди мене верба, ти додому поверта. Ей!
Таисия Повалий!
Дякую!
Таисия Повалий, украинская певица. Таисия, я здесь.
Ой, привет!
Здравствуйте, это вам. Украинская певица, которая влюбила в себя мужчин не только в Украине, надо сказать, но, как это часто бывает с украинками, и мужчин за границей. Это очень приятно. Таисия Повалий, добро пожаловать и с праздником.
Дуже дякую вам. Всіх вітаю зі святом. Всіх вітаю. Ти знаєш?
Тому завдяки її чоловіку, який її використав, який змушував її робити неправильні кроки в кар'єрі, вона втратила остаточно всенародну любов, любов українців, українці, які би ходили на її концерти, навіть якщо би вона сиділа в інвалідному візку, українці би ходили.
Співала би: «А за окном плачет ночь разлучница, а мне бы взять, да ее прислушаться». І таких пісень дуже багато. «За тобой», «Панно кохання», «Не питай мене чому», «Чарівна скрипка», «Серденько», «Просто Тая», «Цей дощ надовго», російськомовних, україномовних. Кожна пісня вже в Україні ставала автоматично хітом, тому що на всіх радіостанціях, на всіх ротаціях її крутили як зірку в прайм-таймі. І вдала пісня чи не вдала, все рівно, все, і творчість була цікавішою. А зараз прихильники, які дуже пишуть, що вони, дехто, хтось навіть з Петербургу їхав заради Повалій в Москву. Ну, є такі люди. І в Україні теж також їздять нам там, тому, хто кому подобається, і на Лободу. Але давайте все-таки говорити відверто, там не сиділи політики, не сиділи адвокати, та публіка, яка приходила до неї в Україні, не сиділи ті люди. Там сиділи простые Ваньки да Машеньки, что хотели попасть на певицу, хочется попасть на какой-то концерт, а это же Кремль, билеты там дорогие, а вот такая звезда, Повалій, яка зараз співає для алкоголіків на Червоній площі. Ось вам і висновки. Любити чи зраджувати батьківщину. Нехай мої слова будуть пропагандою чи маніпуляцією, проте на таких помилках варто вчитися. Щасти!